Посада кулеметник цього дуже-дуже гарного апарату. Позивний Іркут.
Іркут.
Так.
Чому Іркут?
Я боєць Сибіряк.
Тобто з Сибіру.
Так, з міста Іркутськ.
Росіянин.
Ну, я громадянин України.
Ти вже громадянин України, да?
Так, я громадянин України.
А розкажи, ну, а був громадянином Росії, да?
Так, був громадянином Російської Федерації.
Скажи, будь ласка, коли ти потрапив до України і чому?
Я у кінці 16-го року потрапив до України. Ну, приїхав воювати ціленаправленно. Приїхав воювати за Україну.
За Україну? Чому людина з Сибіру з російським паспортом їде воювати в Україну?
Бо трохи ненавидимо те, що там твориться, коїться, твориться.
Розкажи, будь ласка, що саме?
Я хочу жити у вільній державі, так би мовити, а не під протекторатом піди туди, щось зроби те. Я не раб, я вільна людина.
Ну, а скажи, а ти от коли ти знаходився в Росії вдома, ти відчував, що є тиск, що
Так, а вже ж, постійно.
в чому? Ну от ситуацію розкажи.
Що б ти не зробив, що б ти не зробив, то лі бізнес, то лі щось, ну, то не є можливим. Там живуть тільки ті, у кого є дуже-дуже-дуже багато грошей. Ну, як ото панство.
Тобто, якщо ти звичайна людина, то...
Да, тобі шансів виживання немає.
А чим ти займався, розкажи, будь ласка.
Я енергетикою.
Свій бізнес або...
Так. І все пішло кудись незрозуміло куди.
Ну, тобто, бізнес відібрали в тебе?
Так, трошки є таке. Тому приїхав сюди. У мене мати тут живе.
Мати в Україні, да?
Так, українка.
А як ти взагалі потрапив до Росії? Ти там народився чи...
Так, я народився, виріс, вчився, жив.
Батько там, в Росії, да?
Так.
Батько знав, що ти їдеш воювати до України?
Так.
Що він сказав тобі?
Він <laughs> твоє життя тобі вирішувати.
Слухай, ну добре, а як от в 16-му році, коли вже, по суті, війна, агресія тривала проти України, ставились до України та українців в тебе вдома в Сибіру, в Іркутську?
Так. Дуже добре.
Правда?
Так.
Що люди казали тоді?
Що люди казали? Ну, навіть оце, пам'ятаєте, це було, що він там Крим повернувся, там родні пінати, оце він там. Ото. Всі люди казали, що це війна. Це буде дуже-дуже довго триватиме. Менталітет людей зовсім інший.
При сталінських режимах же ж пів України туди переселили, якщо пам'ятаєте історію. У мене дід українець з бившого города Жданова, нинішній Маріуполь, котрий вони стерли. І що мені оце, дивитися на це чи що? Практично Центральна Сибір, ну, то не підтримувала.
А зараз, от 22-й рік.
Ну, то
22-й рік почався, агресія почалась.
я ж більше не повертався.
Ну, а контактував з росіянами?
Ні. З 16-го року я не підтримую жодних зв'язків з Російською Федерацією. Взагалі.
От 16-й рік, ти приїхав, куди пішов? От куди росіянину можна було піти і піти добровольцем?
Я пішов добровільно до розвідки.
Де воював, на яких напрямках тоді?
Я Світлодарська дуга, 17-й рік. 18-й рік це Торецьк, потім під Горловкою був. 19-й я теж там трохи, ну трохи далі, Донецьке направлення. Потім Волноваха, два сектора. І потім повномасштабна. Ахтирка, Ізюмське направлення, Бахмут і Соледар. Я цю Бахмутську Соледарську м'ясорубку всю пройшов.
З якою бригадою?
93-я.
Полонених російських ти брав?
Так.
Вони ж розуміли, що ти росіянин, да?
Так. Я на це наголошував, я з ними балакав.
І що вони?
І що вони, ну, плачуть, хочуть додому, вони винні, вони цього не знали. Ну, брешуть.
Брешуть, да?
А вже ж брешуть. Всі за гроші пішли.
А от земляків з Сибіру ти зустрічав?
Ні одного не зустрічав.
Як ти став зенітником, розкажи, будь ласка.
Я по стану здоров'я я вже не тягну ту роботу, що я робив раніше.
Тобто розвідника.
Так, та і вік вже не той. Це робота для молодих та спритних. Я вже 41.
Що значить, скільки тобі років? Та ти що?
Так, вже все.
Ну, виглядаєш молодше. Так що робота на свіжому повітрі.
Буває. Ну, можна і так сказати.
Друже, я просто знаю, що ти бігав в СЗЧ, правда?
Так, я був СЗЧ. Я пішов у самовільну відпустку, як так можна сказати. Для мене це була відпустка за 6 років війни. Ну, було тяжко після Бахмуту. Ізюм ще більш-менш, а от Соледар і Бахмут то для мене вже Ну, то було дуже-дуже важко мені. Я просив, відпустіть, а мені казали, ще треба сходити, ще треба сходити, ще треба сходити. Ось. Ну, то таке.
І скільки ти був в СЗЧ?
Я трохи більше року.
Ну, так довгенько.
Так я був вдома, я ж ніде не ховався.
А шукали тебе?
Ні.
Ні.
Один раз приїхали до мене ДБРівці, попрохали мене повернутися. Ну, я так подумав, що чому б не повернутися.
Як ти шукав, куди повернутися? Чому саме в Хартію?
Ну, я прийшов, мені запропонували. Я кажу, я можу бути, водієм, чи там кулеметником десь на якомусь там транспорті, я не знаю. Ось. Мені запропонували, ось, будь ласка.
І ти погодився?
Так, чому ні?
Ну, тут же ж не просто водій, тут водій-стрілець, я так розумію, да?
Так, кулеметник.
Ну, специфіка зовсім інша, да?
Зовсім інше. Але теж, ну, має свої, так би мовити, трохи важко.
Розкажи про задачі, які ви виконуєте.
По задачі. Пильнуємо, щоб ніяка гадина не прилетіла і не наробила шкоди людям.
Слухай, а якщо вони вичисляють, що ви по них працюєте, да, то як вони діють?
Вони можуть обманки закидувати, можуть інші маршрути вибирати. Хитрючі.
Чому ваша робота потрібна?
Це дуже сильно знижує той шанс, що на Харків чи ближчі села щось прилетить і наробить шкоди.
До 16 року повертаюся. Ти приїхав з російським паспортом, да?
Так.
Але став українським громадянином.
Так.
Складно було отримати росіянину український паспорт?
Ні. У мене ж мати українка. Ну, вона вийшла другий раз заміж і приїхала сюди до України. І все. Мені було якось простіше.
Скільки часу це зайняло?
Це 2 місяці.
Всього-навсього.
Всього-навсього. Тим паче я пішов до воєнкомату, я вже був у лавах ЗСУ. Мені було ще дуже просто. Зараз я не знаю, я знаю, що багато хлопців не мають можливості отримати громадянство України. Бо дуже-дуже багато таких, як я, воюють за цю країну. І я не розумію, чому не можна їм видати громадянство України. Вони ж якби доказали, що вони достойні жити тут.
Слухай, а багато росіян воює у нас? Ну, от росіян, громадян Росії.
Дуже багато. Дуже багато. Я зустрічав дуже багато людей. На той час, на 17-18 рік, я була десь офіційна була така, як більше 10 тисяч було на той час.
Російських громадян.
Так.
А зараз?
Котрі то зараз я гадаю, може більше. Там же не всі такі дурні.
Перед тим, як їхати сюди, ти з кимось розмовляв, чи були люди, ну, однодумці, які теж були готові поїхати з тобою?
Та дуже багато. Дуже багато.
І от що люди казали?
Що це неправильна війна, її не повинно було бути взагалі. Взагалі її не повинно було бути.
Як, на твою думку, переконати росіян?
Повісити Путлера.
Якщо це інтерв'ю подивляться росіяни, а я сподіваюся, що вони подивляться, можливо, ти хочеш їм щось донести, можна навіть російською мовою. Я розумію, що російською ти краще розмовляєш, ніж українською. І дякую тобі за те, що ти розмовляєш з нами українською. Якщо можна, звернись до росіян.
Та це ми. Це...
От що ти їм міг би сказати? Твій меседж.
Земляки, ну не чудите, вы же грамотные люди. Вы же видите, что происходит дома. Неужели вы хотите, чтобы это продолжалось? Свобода, она дороже всего-либо. Потому что рано или поздно, ну, нищета, болезни. Ну разве вам это не надоело жить под этим гнетом? Когда над вами просто тупо издеваются, а вы улыбаетесь и говорите, что так и должно быть. Это неправда. Я живу в свободной стране. И я больше не знаю, о чем еще сказать.
Ну, це твій вибір, правильно?
<coughs> Да, это мой выбор. Жить свободным, процветать, чтобы моя семья ни в чем не нуждалась. Это нормально.
І от ти себе відчуваєш щасливим в Україні?
Так, я задоволений. Війна рано чи пізно вона скінчиться нашою перемогою. І нехай вони там собі не вигадують, дурні, що там хтось їм щось. Ні, ми переможемо. Перемога буде за нами.